Пам'ятаю це чудове відчуття, коли я відчула безумовне запрошення бути разом із моїм дідусем, пише клінічна психологиня та дослідниця докторка Дебора Макнамара. Тоді мені було 5 років. Я була в дідуся в саду і мені хотілося догодити йому. Тому я працювала щосили, щоб зібрати всі квіти та зав'язі овочів з його рослин. Я загнула край футболки та склала в цю імпровізовану сумку свої скарби. Дідусь розмовляв з моїми батьками, я перервала його та з гордістю продемонструвала вміст своєї футболки. На мій подив, я побачила жах на його обличчі. Зі своїм чудовим акцентом кокні він вигукнув: «Подумати тільки, вона зібрала все начисто, тепер кілька тижнів не виросте жодного овоча». Я не зрозуміла, що зробила, але відчула, це було щось неправильне. Замість радості, теплоти та подяки, на які я чекала, побачила розчарування та зневіру. Я позадкувала, щоб знайти місце, куди сховатися від страждань. І тут дідусь засміявся. Це був не просто сміх, а гучний і оглушливий сміх. Він підійшов до мене, обійняв і сказав, що все гаразд, у нас із ним усе гаразд. Я знову побачила вогник у його очах, і моє серце заспокоїлося. Я пообіцяла більше ніколи не збирати овочі без дозволу. Дідусь дав мені зрозуміти, що жодний мій вчинок не забере у мене його любов. Привіт всім! З вами Олена Бегас, і це проєкт «Хочу вірити як тато та мама». Продовжимо наші розмови про відповідальне християнське батьківство, результатом якого може стати найголовніше – наші діти оберуть Бога. Нагадую, ми продовжуємо розглядати чек-лист авторитетних батьків. У попередніх випусках відзначили 4 конкретних моменти. Я відповідаю за відносини, я веду у відносинах, я контролюю обставини та приймаю рішення, і я даю щедро. А сьогодні поговоримо про п'ятий пункт. Я перекриваю все, що може поділяти. Перекриття – це інструмент, що допомагає повідомити, бажання близькості присутні, як і раніше, незважаючи на бурхливу поведінку та вчинки, з якими потрібно розібратися. Наприклад, коли дитина б'ється, кричить чи обзивається, батьки не можуть заплющити очі на такі дії, але вони можуть дати зрозуміти, що запрошення до близькості існує, попри провину. Іншими словами, батьки можуть бути суворими до поведінки, але мають бути м'якими у стосунках.
Перекриваючи проблемну поведінку, ми також показуємо дитині, що з нею все гаразд. Вона не зла, не погана і не нестерпна. Недоліки не стають джерелом розладу у відносинах. Помилки не руйнують віру батьків у те, що дитина гідна любові такою, якою є. Перекриття також є ефективним способом зробити так, щоб дитина не відчувала, що батьки не можуть впоратися з нею. Коли дитина бачить, що батьки все одно хочуть бути з нею разом, це породжує впевненість, що стосунки досить міцні, щоб витримати, хоч би якою вона була і як би себе не поводила. Це породжує довіру до батьків, що вони виведуть дитину зі скрутних ситуацій і приведуть до цивілізованих форм взаємовідносин. До речі, наша Марі, коли зробила щось конкретно не дуже хороше, прямо просить у мене це перекриття. «Мама, ну скажи, що ти мене любиш, мам, ну усміхнися». Притуляється, ніби їй важливо відчути, що все як і раніше, що нічого не змінилося, що вона все ще може розраховувати на мою любов. Чесно кажучи, коли я сама роблю щось конкретно неправильне, вчиняю гріх і сумління докоряє, мені хочеться відчути, що Бог не відмовився від мене. Він, як і раніше, любить і не передумав рятувати мене. У вас таке буває? Мої думки тоді співзвучні з думками Давида після його гріха з Вірсавією. Не проганяй мене від себе, не позбавляй мене Духа Свого Святого. І Бог не проганяє. У своєму житті я спостерігаю довготерпеливого Ісуса, який перекриває мої гріхи, що роз'єднують нас. Для нього важливі стосунки зі мною. Він запевняє, що мої помилки не в силах скасувати його сильну любов до мене. І тільки ця любов здатна спонукати моє серце змінюватися у відповідь. «Не засуджую і я тебе», – сказав Ісус жінці, – «йди додому й більше не гріши». Справжнє бажання змінитись з'явиться у відповідь на прийняття і безумовну любов. Не сліпу любов і вседозволеність, а справжню, безумовну, глибоку любов. В основі 95% проблем із поведінкою дітей лежать лише дві причини – проблеми із прив'язаністю та незрілість. І в усіх цих 95% діти потребують перекриття. На сьогодні все, а в наступній програмі ми продовжимо розглядати чек-лист авторитетних батьків. З вами була Олена Бегас, проект «Хочу вірити як тато та мама». Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник, пишіть запитання, бо я чекаю наступних розмов із вами про відповідальне християнське батьківство.